Дорогі друзі, ви не дуже хотіли дивитися це відео, коли воно було виставлено два года назад. Ну, запишу з голосом. Тут все зрозуміло, дивіться. Людина клала плитку на толсті слоя. То нащо це робити, якщо можна стяжку порівняти? І тоді таку гребінкою, це не проста така гребінка, а прикручена до ящичка. Там головне чуть-чуть так підібрати, щоб вона хорошо прилягала до попередньої плитки. І все. Відро розчину кинув туди і розтягнув. Потім собі одною рукою розкладаєш плитку, другою притискаєш, або навпаки, можна і двома руками. Дивіться, ми говоримо про те, щоб зробити дешевий пол, підлогу у великому залі якомусь торгівельному, наприклад. І потрібна дешева плитка. А дешева плитка, вона нерівна. До п'яти міліметрів у неї по краям різниця в розмірах. Тож кладемо її отако. В розбіг шви робимо і кожний ряд вирівнюємо. А перед тим я її ще посортував. Три сорта – маленька, середня і велика. Дуже швидко йде робота. Ми взяли недорого за кожний метр, але так швидко робилося. Ну, трошки з підрізками грались, бо там крива, ну якби кути криві. Але нічого.
Ну, тільки бачив, якийсь собаку вміє щось робити.
Заміряємо лінієчкою мінус п'ять міліметрів. На плиткорезі вирізали. Ми вдвох працювали. Один займається тим, що викладає, а другий підрізає, підносить, готує клей. Якщо у вас є велике приміщення, якийсь може склад, де треба не дуже дорогу підлогу, дешеву. Ось, будь ласка, такий варіант. І залишається затерти шви. Зручно такою теркою затирати. Тим самим клеєм затерли, тут же помили, порівняли якби шви, розчин в них і все. Даємо висохнути. А на наступний день тільки витираємо, вже миємо насухо. Ну, тому що клей в той же самий день помити неможливо, він дає бруд, розводи. А на другий день відмінно змивається.